Сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» є координатор громадянського руху «Чесно» на Черкащині Назар Обідзінський. Вітаю вас у нашій студії. І перше запитання.
Вітаю вас.
Аналітики руху «Чесно» перевірили майже 2,5 тисячі кандидатів у депутати. Які найбільші порушення ви зафіксували?
Так, це закінчився другий етап діяльності громадського руху «Чесно». Він стосувався саме кандидатів, і списочників, і мажоритарників. Було проведено моніторинг, як ви сказали, 2000, понад 2000 кандидатів. І серед них було відзначено 668 порушників. Найбільше порушників це по таких критеріях, як відсутність фактів порушень прав і свобод людини, це понад 150 кандидатів, це прозорість задекларованих доходів та їх відповідність способу життя. І, крім того, непричетність до корупційних дій. Це, звичайно, кричущі факти, на котрі виборцям в першу чергу варто звернути увагу.
Яка ситуація саме на Черкащині? На яких округах зафіксували найбільше порушників?
Слід відзначити, що такий округ, як 194-й в Черкасах, у нас залишився геть без порушників. Це дуже позитивний результат моніторингу. Звичайно, що він не говорить, що абсолютно всі ці кандидати, просто не було в засобах масової інформації, не було знайдено жодного із фактів порушень будь-якого із критеріїв доброчесності. Але такі два округи у нас є, як Смілянський і Уманський. Це рекордсмени по кількості порушень.
Дехто скептично ставиться до методики руху «Чесно», мовляв, він діє необ'єктивно. Що ви можете на це сказати?
Ну, на це можна відповісти, звичайно, що скепсис тут присутній, тому що такий рух, як «Чесно», це можна назвати експериментом в Україні. Він вперше проводиться, і тому деякі із дій, із напрямків, вони ще недосконалі. Вся робота, діяльність руху, вона у дії, весь час відбуваються якісь зміни. Скажімо, моя суб'єктивна думка щодо визначень самих критеріїв доброчесності. Вона, мені здається, не об'єктивно, не цілком об'єктивно відображає, характеризує, чи це депутатів, чи кандидатів сьогоднішніх. Тобто у ході змін, постійної роботи все буде доводитись до якоїсь більш-менш, скажімо, кінцевої точки визначення. І тому, звичайно, такі нарікання можуть бути. З іншої сторони, можна відкинути такі нарікання, як то підігрування в ту чи в іншу сторону, тому що аналітики, котрі працюють в Києві, вони керуються лише тими фактами, що є вже опубліковані, котрі є в засобах масової інформації, в інтернеті і таке інше.
І останнє запитання. Ваші поради виборцям, на що в першу чергу звертати увагу при виборі, за кого голосувати?
Ну, я гадаю, перш за все, не купіться, не продайте свій голос. Це найголовніше, тому що той, хто сьогодні купує, чи то за якусь певну кількість грошей, чи за якусь, як уже прийнято у нас казати, гречку, він, станучи у владі депутатом, він, звичайно, за нас, за ваш і наш з вами рахунок поверне собі десятикратно, а то й багатократно ті всі потрачені кошти. Наступне. Дивіться, якщо ці люди вже були в парламенті, звертайте увагу на їхні дії під час нині діючого парламенту. Ви чудово бачили і звертали увагу, хто відслідковував роботу Верховної Ради України, оті піаністи. Це ті, що користуються чужими картками, чи навпаки ті, котрі передають свої картки під час голосування іншим депутатам. Такі люди, мені здається, такі депутати в Україні не повинні бути. Це, перш за все, порушники нашого українського законодавства. І мене дуже дивує, чому досі наші закони не працюють у відношенні таких от порушників. Ну, ще можу додати, що громадський рух «Чесно» видав серію ось таких от постерів, чи як можна їх назвати, листівочок. Це звернення саме до виборця. Це звернення, щоб виборець не проголосував, як тут названо, за політичних упирів. Тут дуже добре зображені їхні недоброчесні дії під час роботи в парламенті. Тут зображений, скажімо, наш виборець, котрий має всі засоби для того, щоб віддати чесно свій голос, але керується якимись іншими, скажімо, підкупами чи чимось іншим. От. Тут зазначений, перелічений арсенал винищувача упирів. Це дуже цікаво. Ви йдете на вибори, візьміть з собою фотоапарат, телефон, котрим теж можна зазняти якісь факти порушень.
Ну, от. І, звичайно, що не продайте свій голос, відзначайте, відмічайте, фіксуйте всі порушення, які за вашої присутності на дільниці відбуваються. Звертайтеся до спостерігачів, звертайтеся до представників масової інформації, журналістів, котрі знаходяться в цей час на дільниці, якщо ви помітили якісь порушення.
Дякую вам за ваші поради, дякую за розмову. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Назар Обідзінський, координатор громадянського руху «Чесно» на Черкащині.